Шановні ніжинці, шановні присутні, користуючись нагодою, хочу привітати вас всіх із святом, побажати міцного здоров'я, миру, спокою та всього найкращого. Хотів би пояснити вам деякі важливі речі, які для ніжинців є на сьогоднішній день цікавими, вагомими і події, які відбуваються, та інформаційна війна, без перебільшення хочу сказати, яка ведеться проти міського голови. Тому хотів би, користуючись зустрічю з вами, надати свої безпосередні пояснення щодо і своє бачення щодо подій, які зараз відбуваються. Сьогодні ми всі разом маємо працювати на захист цілісності і суверенності нашої держави, на підтримку і забезпечення надійного тилу наших ніжинських воїнів. Всі разом і кожен на своєму робочому місці ми маємо дбати про розвиток і добробут нашого міста. Натомість, завдячуючи годуванцям режиму Януковича і амбіціям місцевих політиканів, Ніжин судомить блокуваннями, протистояннями і сфальшованими обвинуваченнями. Я хочу зробити офіційну заяву стосовно обвинувачення мене як міського голови у вчиненні адміністративного правопорушення. Представники найнебезпечнішого поєднання бізнесу і політики, особи, які поставили себе смотрящими, а свої власні інтереси главенствуючими, фахівці тіньових схем і мастаки розправи над неугодними, залучаючи роками напрацьовані зв'язки і зусилля своїх ставлеників у правоохоронних і контролюючих структурах, фабрикують справу щодо нібито незаконного нарахування премій і виплат, які я здійснив собі сам. З цього приводу хочу пояснити наступне, що 24 листопада 2010 року Ніжинською міською радою 6 скликання було прийнято рішення про встановлення надбавок та преміювання міського голови, секретаря ради, заступників міського голови та керуючого справами виконавчого комітету. З рішення Ніжинської міської ради вбачається, що воно діє на строк повноважень Ніжинської міської ради 6 скликання та стосується міського голови без конкретизації прізвища, імені по батькові, тобто не носить персонального характеру.
В пункті 2 зазначеного рішення Ніжинська міська рада 6 скликання вирішила встановити міському голові щомісячну надбавку за виконання особливо важливої роботи в розмірі 70% посадового окладу з урахуванням надбавок за ранг та вислугу років. Тобто міська рада встановила міському голові розмір надбавки 70% посадового окладу з урахуванням надбавок за ранг та визначила періодичність щомісячно. В пункті 5 рішення Ніжинська міська рада 6 скликання вирішила здійснювати щомісячні преміювання відповідно до особистого вкладу в загальні результати роботи, а також до державних і професійних свят та ювілейних дат у межах коштів, передбачених на преміювання у кошторисі виконавчого комітету Ніжинської міської ради та економії коштів на оплату праці відповідно до розпоряджень міського голови. Тобто Ніжинська міська рада прийняла рішення здійснювати преміювання міського голови та його заступників щомісячно та уповноважила міського голову з цього приводу видавати відповідні розпорядження. Конфлікт інтересів в діях міського голови відсутній, оскільки радою прийнято рішення щодо розміру надбавки та щомісячного преміювання міського голови, а міський голова є виконавцем рішення ради. Якщо є сумніви, якщо є необхідність проведення перевірок, я не ховаюсь і не протидію цьому. Але форма і методи, якими здійснюють перевірку нібито законності моїх дій, не що інше, як переслідування за мою посадову діяльність і принциповість у стратегічних для міста рішеннях. Приведу декілька фактів. Процедура вручення протоколу за визначення представника УБОЗу, а саме, що мене притягують до адміністративної відповідальності за корупційне правопорушення, оскільки він зібрав необхідні докази та існують всі попередні домовленості з приводу подальшого розгляду моєї справи. Манера поведінки представника УБОЗу – це грубість, перешкоджання отримання правової допомоги і спілкування з юристом. Вміст самого протоколу, а саме перекручені факти і спотворені навіть мої покази, де виклад ситуації підігнано під вже визначену вину і утверджується факт правопорушення. Про поспіх і упереджені свідчать і такі, здавалось би, на перший погляд, незначні деталі. Ще на початку протоколу офіційного документу представник УБОЗу зазначений у званні старшого лейтенанта міліції, а підписаний протокол цією ж особою уже в званні капітана міліції. Тобто, поки писав протокол, вже підвищили в званні.
Сьогоднішнє обвинувачення – це наслідки проведення фінансово-господарської перевірки комунального підприємства «Комунальний ринок» та Ніжинського муніципального підприємства благоустрою і виявлені факти практичного викачування коштів з бюджету комунальних підприємств, а значить і цілого міста. Факти з мільйонними потоками в обхід громади, виявляється, не цікавлять правоохоронні контролюючі структури. В даному питанні слідство не квапиться, чи то з огляду на партійність порушників, чи то їх покровителів. Враховуючи все вище озвучене, я вкотре наголошую на упередженості дій правоохоронних структур і виконанні ними замовної справи. Я розумію, що моє прагнення повернути місту і громаді комунальне майно і зароблені комунальними підприємствами кошти не співпадають з прагненнями окремих представників бізнесу з партії регіонів і окремих представників депутатського корпусу Ніжинської міської ради. Одні переймаються власними кишенями і територіями впливу, інші прагнуть повернути до життя схеми відкатної роботи у фінансово-господарській діяльності комунальних підприємств міста. Але я своїх позицій і принципів не міняю. Моє переконання – комунальне майно має належати громаді і працювати на громаду. Всім зацікавленим повторюю, ви мене не купили і не залякаєте. Ви виступили не проти мене особисто, ви посягнули на права і власність Ніжинської громади. Ваші дії демонструють вашу впевненість, що всі бандитські схеми діють, що ви, фарбованими лисами, залишаєтесь при владі, що ви нічого не прагнете змінити і ніколи не відмовитесь від вибудованих схем і напрацьованих зв'язків. Ви продовжуєте політику бандитів і вбивць, чекаючи відновлення їх влади. І ще одне. Мене звинувачують в тому, що я зрадив громаду, виставивши в пріоритет власні прагнення збагачення, тоді як ніжинським бюджетникам були урізані всі премії і надбавки. Я офіційно інформую всіх, ніяких урізань, доплат і стимулюючих виплат ми не здійснювали. Ніжин взагалі єдине місто Чернігівської області, яке не пішло на фінансові утиски бюджетників і провело всі нарахування і виплати без затримок. Єдині заходи економії, які нині діють на території нашого міста, це двотижневі відпустки без збереження заробітної плати і зменшення надбавки за інтенсивність працівникам бібліотек з 50 до 44%. На відпустках за власний кошт ми вже зекономили 54,5 тисячі гривень. А зменшення надбавки дасть змогу зекономити до кінця року більше 118 тисяч гривень.
Ще раз повторюю, виплата стимулюючих проведена всім в рамках бюджетних призначень. В режим жорсткої економії ми вступимо з вересня місяця, коли наперед вийдуть проблеми з енергопостачанням. До цього моменту ми зробили все можливе, аби знизити хоч частково тиск на людей. Нам поставили це в вину і зауважили, що про фінансові проблеми міста. Але при цьому ми єдині, хто йде на рівні Чернігова. І наприкінці, для тих, хто хоче зробити з мене правопорушника і корупціонера, для тих, хто розгорнув місцеву політичну боротьбу, для тих, хто хоче мати ручного мера, зауважу, я працював, працюю і буду працювати тільки на Ніжинську громаду. Всі інші пропозиції мене не цікавлять, а тиски, фальшування і розправи мене не залякають. Для тих, кому важлива доля Ніжина і ніжинців, вкотре дякую і закликаю до продовження спільної праці. У нас багато проблем, і нам потрібна спільна сила, аби протистояти викликам часу. Всім дякую. Коротко так.